В середині листопада всі аграрії святкують своє професійне свято – День працівника сільського господарства. Саме в цей час двадцять років тому було створене товариство з обмеженою відповідальністю «Прут-Генетик». Тоді двоє молодих людей, Петро та Орися Книшуки, які повернулися з навчання зі Сполучених Штатів Америки, вирішили пов'язати своє життя із сільським господарством. Їх було лише троє та добрі напутні слова Героя України Василя Ткачука. Тепер про це згадує заслужений працівник сільського господарства, депутат обласної ради Петро Книшук.
В цьому році ми відзначаємо двадцять років створення товариства з обмеженою відповідальністю «Прут-Генетик». Товариство з обмеженою відповідальністю «Прут-Генетик» було створено у дев'яносто третьому році на базі п'яти сільськогосподарських підприємств і агрофірми «Прут». За роки, що минули, це є велика історія, зроблено багато. На сьогоднішній день «Прут-Генетик» обробляє двісті двадцять п'ять гектарів землі. Господарство має двісті п'ятдесят голів худоби. На сьогоднішній день це є держплемзавод по голштинській породі великої рогатої худоби. Ті перші роки, коли це все починалося, все це була задумка Василя Михайловича Ткачука, Героя України. Після навчання у Сполучених Штатів, у Сполучених Штатах ми почали працювати. Спочатку нас було троє: Анатолій Тманов, Василь Дзяма, механізатор, і я. У дев'яносто третьому році ми взяли в обробіток шістдесят п'ять гектарів землі, тому що ферма без худо-, без землі не може існувати. І таким чином, значить, було взято шістдесят п'ять гектарів землі для вирощування кормових культур. Починалося із того, що сто двадцятьом телицям було пересаджено шістдесят шість зародків, із яких одержали двадцять теляток, десять бичків і десять теличок. І потихеньку почали розводити.
цю породу, голштинську породу. І на сьогоднішній день ми вже маємо держплемзавод, який має сто двадцять п'ять голів великої, е, корів і двісті п'ятдесят голів всього.
Тоді двоє молодих людей навіть і мріяти не могли, що їхнє починання переросте у справу всього їхнього життя. В той час вони ще не знали, що агроформування стане кращим не лише в районі, але й в області. Зараз це потужне підприємство, куди приїжджають отримати досвід. До слів засновників дослуховуються та кладуть їх у приклад.
В господарстві трудяться багато досвідчених механізаторів, водіїв. Значить, на сьогоднішній день колектив наш нараховує сорок чоловік. В основному це поважні люди, це є фахівці, спеціалісти своєї справи. Це в першу чергу Василь Танасійович Климович, заслужена людина, яка має, одержала в нашому господарстві орден за заслуги. Це Василь Дранчук, водій, також є заслужений працівник сільського господарства. В нашому господарстві трудиться Василь Степанович Кобранович, який є завідуючий фермою. Він починав свою роботу, десять років він вже в нас працює. Крім того, в свій час ми його вчили за рахунок господарства. І крім того, він ще, будучи учнем у школі, він випасав худобу у тодішньому господарстві «Відродження», агрофірма «Галичина», де працював його батько за фермою. Таким чином ми бачимо, що це є сімейна династія. Сьогодні я хочу також назвати тих людей, тваринників, які працюють у нас на фермі. Це Наталія Луканюк, Марина Махячук, Оксана Козланюк. Це люди, які багато років трудяться на фермі. Адже всі прекрасно розуміють, що ферма – це є особливий об'єкт, це є важкий об'єкт сільськогосподарського виробництва, тому що він є безперервний. Це так як фабрика, він працює безперервно. Ні свята, ні дня, ні вечора, все постійно це працює.
Тому на фермі працюють люди, які віддані, які дуже люблять тварин, які віддані сільськогосподарському виробництву.
З великою любов'ю керівник агрофірми говорить про своїх людей, адже він вважає, що саме колектив створив його як професіонала сільського господарства. Люди – основа всього, каже Петро Книшук. А ще любить повторювати, що зі своїми працівниками він Петро Васильович, а без них просто Петро. Співробітники відповідають йому тією ж монетою. Вони щиро люблять свого шефа і вважають, що без нього такого успіху у фірми не було б.
Все своє життя я присвятив, працював, починаючи від колгоспу. Потім колгоспи розформувалися, створилося це таке дане фермерське господарство. І Петро Васильович запросив до себе працювати. Та й так вже ми років п'ятнадцять з ним в одному, в одній упряжці, як можна сказати. Керівник любить свою роботу, свою землю, нас, це все своє господарство. Якби не він, то, звичайно, не було б і нас тут коло нього. І дякуємо, що є, є де працювати, є на чому працювати.
Це господарство має досить великі перспективи, тому що у нас йде, ми йдемо на більше розтворення господарства, збільшення земельні площі які і, відповідно, нові технології набуваємо. Ще є здоров'ячко, працюю і хочеться працювати, тому що ціле життя попрацював у сільському господарстві. Я майже за свій трудовий стаж не міняв майже місце роботи. На одні місце роботи працював і на даний час тут працюю.
Перспективне, ну і якби не подобалося, напевно, я би тут не працював. Якщо чесно, то кожен своє знайшов, де хто міг. Бо, наприклад, може, я хотів би був другу якусь роботу, там, науку, але мені не, не вийшло так, не вийшло. Треба було працювати тут. А багато говорити, то був такий час, що ми з села не мали можливості піти, нам треба було сидіти в колгоспі. Від себе можу сказати, що ми з керівниками, я живу особисто нормально, ми не маємо ніяких, там, можна сказати, конфліктів якихось там. Я живу нормально. Ну, рахую, що не один я, більшість нормально.
Петра Васильовича я знаю ще як у нас у колгоспі робив у Спасі <laughs> ветлікарем. Ну і так у нас колгосп розпався, вже Петро Васильович нас забрав сюди, до себе на, на фірму. Перспектива буде велика, я думаю, що у нас колектив непоганий, що техніка нова, все є у нас, що Думаю, що все буде добре.
Зараз славу підприємства кують кадри, вирощені вже на фірмі. Випускники вишів дев'яностих років тепер керують підприємствами у товаристві. Головне, що вони люблять свою роботу і працюють із насолодою. Кажуть, що під керівництвом родини Книшуків працюється дуже добре.
Воно значить для мене все, бо вся трудова діяльність у мене пройшла тут, Прут-Генетику. Я після закінчення технікуму зразу пішов сюди працювати. Моя кар'єра вдалася, я це вважаю. Ну, я впевнений в цьому. Та не страшно, чому страшно? Всі повинні щось робити. Запорукою успіху в нього, я навіть не можу вам сказати, дуже багато чого. Але вони є працелюблі, працелюбливі, наполегливі, ну і знають свою роботу. А ми вже разом з ними.
Я працюю тут уже на даному господарстві десять років. Зразу після закінчення інституту я прийшов сюди у господарство. Петро Васильович мені дав велику, велике натхнення, допоміг мені полюбити цю, цю професію. Ну і дуже довільний цією роботою. І дякую Петру Васильовичу, що він нас об'єднав, згрупував тут. І ми тут як один, як сім'я.
На сьогоднішній день агрофірма стала однією з кращих в районі та області. І хоча цей рік невдалий для аграріїв, та у Прут-Генетику не звикла нарікати на невдачі. Працівники агрофірми працювали натхненно, тому і врожаї зібрали добре, каже керівник товариства.
У загальному рік, який є на сьогоднішній день для сільськогосподарського виробництва, він є не дуже успішним. В першу чергу це зв'язано з тим, що весняна засуха, фактично весна перейшла зразу в літо, зима перейшла зразу у літо. Крім того, дощова, дощовий вересень, жовтень, це також відклало свої, зробило свої наслідки. Але ми розуміємо, що погода завжди не радувала сільськогосподарського товаровиробника, тому це було, є завжди і так воно буде, що ми залежні від погоди. Але все-таки надій молока на корову за десять місяців в господарстві становив чотири тисячі двісті п'ятдесят кілограмів. Значить, приємно те, що значить, ми заготовили достатню кількість кормів, тому що в свій час, коли в дев'яносто третьому році ми починали свій робочий день, ми починали із того, де знайти, де купити корма, щоб прогодувати худобу. На сьогоднішній день це питання повністю знято. Ми одержуємо по чотириста центнерів кукурудзи і, на силос із гектара. Крім того, заготовлено достатня кількість сіна, соломи.
Значить, ми реалізували продукції за десять місяців на два мільйони триста. Думаю, до кінця, до кінця року реалізація продукції буде становити десь біля трьох мільйонів. Хочу відзначити також, що в цьому році ми провели ремонт у приміщеннях, створили належні умови для праці наших робітників. В першу чергу це те, що наші працівники безплатно харчуються. Це також є, ну, я не вважаю, що це щось особливо, але ми дбаємо, ми дбаємо про людей для того, щоб наші працівники були здоровими, тому що на, на, на виробництві потрібні здорові люди. Кращих людей, кращих людей ми плануємо відправити відпочити. Вже на протязі багатьох років ми своїх кращих робітників відправляємо у Черче, щоб вони могли поправити своє здоров'я.
Прут-Генетик зараз працює на території двох районів. Агрофірма має свої поля на Снятинщині та Коломийщині. А ще підприємство допомагає громадам сіл, адже його керівник вважає себе односельцем мешканців тринадцяти сіл регіону.
Люди, мої односельчани, а ми працюємо на території тринадцяти сільських рад на сьогоднішній день, я їх називаю своїми односельчанами, тому що вони мені віддали поле в оренду. І те, що ми виробляємо продукцію на їхніх полях, я вважаю своїм святим обов'язком підтримувати громади цих сіл, в першу чергу брати активну участь у соціально-економічному розвитку цих громад, підтримці медицини, культури, спорту. Значить, кожен рік ми виділяємо значну кош-, значну кількість коштів на ці мероприємства. Значить, ми підтримуємо дуже багато футбольних команд, не тільки Коломийського, а й Снятинського району, тому що там у нас також є поля.
Прут-Генетик із самого початку задумувався як сімейна фірма. Тут пліч-опліч з Петром Васильовичем працює дружина та діти. Син Богдан очолює ковбасний цех. Вже зараз його продукцію смакують не лише на Прикарпатті, постачають вироби і у Закарпаття та на Буковину.
Почав займатися цим виробництвом зразу після закінчення Львівської ветеринарної академії. І фактично ми вже займаємося шість років цим виробництвом. Колектив у нас досить молодий, у нас в поєднанні з старими кадрами, фактично, решта працює вся молодь. В віці до двадцяти п'яти-тридцяти років В колективі зараз в районі тридцяти чоловік знаходиться. Допустимо, ми взяли на роботу головного технолога Івано-Коломийського м'ясокомбінату, і а решта всі більш-менш молоді кадри працюють. Реалізуємо ми нашу продукцію по вс-, на території всієї області, частково Закарпатську область зачіпаємо і Чернівецької.
Віднедавна книшуки почали відкривати фірмові магазини. Такі вже є в Гвіздці, Отині і Печеніжині. Продукція там завжди свіжа та й на двадцять відсотків дешевша. Люди кажуть, що продукція тут надзвичайно смачна.
На мою думку, добре, ти ми все беремо, повертаємо, беремо. Добре, ну. Та смачна. А й так я не знаю, чи, наприклад, другий магазин, я не знаю. Але тепер вже йдемо в цей магазин, то й нам добре.
Тут свіжа продукція, гарної якості, продавці ввічливі, розумні, обслуговують населення, як кажуть, по вищій категорії. Не можна закинути нічого у бік Петра Васильовича, тому що він старається і дає сюди продукцію свіжу, кожного дня новий завіз. Так що селище Печеніжин отримало такий красивий магазин, таку гарну продукцію, я буду, що всі задоволені.
У дні ювілею до офісу фірми, що у Матеївцях, приходять вітання від багатьох людей, які знають про добру роботу агрофірми. Не залишила поза увагою підприємство і сільський голова Ніна Гуменюк. Вона каже, що без такої агрофірми важко було б існувати і населеному пункту. Вона дякує Прутгенетику за тісну співпрацю.
Хотілося б сказати і привітати всіх працівників ТзОВ «Прут-Генетик», керівництво, а також працівників полів і ферм із таким прекрасним наступаючим святом Днем працівників сільського господарства, а також їхнім ювілеєм двадцятиріччям від дня створення. Хотіла би також сказати слова подяки за ту тісну співпрацю, за ту взаєморозуміння, за ту допомогу, які вони надають громаді села Матеївці і села Перерив.
Добрі слова про агроформування говорять і представники влади. В ювілейні дні вітали Прут-Генетик перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та голова Коломийської районної ради Богдан Болюк.
Я сьогодні маю можливість привітати таке потужне, чудове, прекрасне підприємство, як Прут-Генетик і Прометей. двадцять років – це дуже малий час відліку у історичному вимірі, але двадцять років праці на землі – це дуже почесно і дуже важка. Ми знаємо, що найбільш почесна робота – це є робота хлібороба, лікаря. Але я вважаю, хлібороба треба поставити на першому місці, адже вони дають нам можливість існувати. Ви, ви знаєте, в які буремні часи Повставало це підприємство, адже у дев'яності роки після розвалу Радянського Союзу і коли повстала Україна, дійсно пустувало все навколо і заростало бур'янами, чагарниками. І тут на цьому місці появилося сімейство Книшуків, яке починало з дуже з маленького, маленької діяльності і, і стало одне з найпотужніших зараз у області. Я, е, зараз вони обробляють до шість тисяч гектарів землі. Дали можливість людям е, працювати. Тобто в цих населених пунктах двісті, біля двохсот людей отримують працю. Це дуже важливо. І важливо в тому, що працює ціле сімейство, дружина, чоловік і діти. Адже е, завжди батьки дають своїм дітям освіту або лікаря, або е, юриста, а тут якраз діти пішли по стопах своїх батьків. І я дуже радий, що це підприємство очолює депутат обласної ради, е, заслужений працівник сільського господарства Петро Васильович Книшук. Також друге підприємство очолює Прометей, очолює дружина, депутат районної ради, на жаль, Снятинської районної ради <clears throat> Книшук. І е, діти також його працюють, кожен має свою ділянку. І тому я напередодні такого величного свята хотів би їх і їхній колектив привітати святом, побажати їм міцного здоров'я, щастя, добра, щоб вони тільки з Божої ласки завжди доставали Божу опіку, бо сільське господарство без Бога благословення не має шансів на існування.
Прут-Генетик – це сучасна динамічна компанія на аграрному ринку не тільки України, але не тільки Прикарпаття, а й цілої України. Хочу сказати вам, що це підприємство одне з провідних у галузі саме генетики і тваринництва на ембріональному рівні. Вони ведуть цю роботу. Те, що вони мають багато контрагентів, контактів по цілій Україні, свідчить, що вони є успішна і затребувана компанія на цьому ринку. Разом з тим, тваринництво в Україні має достатньо великий пласт проблем, і вирішення цих проблем за рахунок племінної худоби, яка є в Україні, яку не треба закуповувати за кордоном, платити значно більші кошти, проходити митні на кордоні процедури, протиепізоотичні усі регламентні вимоги. Це для мене є свідченням того, що Україна здатна сама вести цю роботу на належному високоякісному рівні. Рівень виробництва, рівень відношення і ставлення до цієї роботи, результати праці підприємства свідчать про те, що воно є конкурентне на цьому ринку. В цілому, вітаючи увесь, товари, увесь колектив товариства, усі підприємства цієї групи компаній, фермерське господарство «Прометей», усіх аграріїв Прикарпаття хотілося б вітати з Днем працівників сільського господарства, побажати, аби завжди, хоч і виснажливою, і важкою, але вдячною і винагородженою Богом і землею була їхня праця. Хай буде добробут і достаток у їхніх сім'ях, хай завжди теплим і лагідним буде сонце, хай привітним і світлим буде небо, і хай завжди вчасно і рясний буде дощик.
І, звичайно ж, у дні свят завжди приємно чути слова вітань від найрідніших людей. Тому дружній колектив товариства «Прут-Генетик» із святом привітала керівник фермерського підприємства «Прометей», дружина засновника Орися Книшук.
Прут-Генетик – це фірма, яка дуже і дуже дорога, на якій пропрацювали, якій працюємо, якій приділяємо багато зусиль, уваги, здоров'я. Тому щиро-щиро вітаю всіх працівників Прутгенетика з професійним святом, з двадцятирічним ювілеєм. Все, що зроблено Прутгенетиком, це є досить непросто, це є, для цього прикладено багато зусиль, багато знань, багато е, людських бажань для того, щоб фірма існувала і приносила прибутки, приносила е, своєю працею, е, примножувала багатство всієї України. Тому щиро вітаю всіх-всіх працівників Прутгенетика, в першу чергу директора Петра Васильовича з професійним святом, всіх-всіх благ в родинах, в сім'ях, в роботі, щоб в душах завжди було е, тепло, щоб не було ніякої депресії, ні осінньої, ні професійної. Всіх-всіх благ.
А головне, що в святковий день привітав своїх співробітників керівник та засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Прут-Генетик» Петро Книшук.
Користуючись нагодою переддень День працівника сільського господарства, я в першу чергу хочу привітати не тільки своїх робітників, а й всіх аграріїв району, значить, Прикарпаття з цією, з їхнім професійним святом. Адже праця в сільському господарстві – це є Незважаючи на те, що вона є важка, але вона є почесна, вона є дуже потрібна нашим людям, тому що люди, які працюють в сільському господарстві, годують свій народ, а це є почесно і це є дуже приємно. Тому, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх працівників, побажати в першу чергу їхнім родинам сімейного благополуччя, здоров'я, достатків, щоб вони не знали, що таке затримка заробітної плати, щоб доходи їхні збільшувалися, щоб господарства, в яких вони працюють, були із прибутками, тому що це є особливо. Щоб вони не знали, що таке е, зниження цін на сільськогосподарську продукцію, щоб завжди у їхніх домівках, в їхніх душах, в їхніх серцях панував достаток і все добре, всі людські чесноти.